Таня, ми в Рівному, як вам і обіцяв, дешевий сегмент, як завжди за мною. Будемо зараз знімати такий контент. Бачу, трошки машин понаїжджало, дощова погода, але бачите, кросовочки вдів, чик собі, і зразу для вас будемо зараз дивитися дешеві варіанти. Ви обов'язково відразу поставте лайк, підпишіться на каналчик, це буде подяка, а вам бажаю приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Дивіться, є ось така Фабія. Ціна даного автомобіля три тисячі дев'ятсот доларів. Зараз питаю продавця номер телефона, кажіть.
Нуль дев'яносто сім, сто п'ятдесят шість, сімдесят два, нуль два.
нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят шість сімдесят два нуль два, як звати? Анастасія продає даний автомобіль. один і чотири, дві тисячі сімсот, машинка відкрита, да? Давайте глянемо. В салончику. Стеклоподйомнички є, шкіряне кермо. Бачите, навіть цвітний моніторчик. Це непогана, до речі, комплектація. Кондиціонер в автомобільчика присутній, магнітолка з ю ес бі. три тисячі дев'ятсот доларів. Як один казав, немає поганих машин, є погана ціна. Правильно, все продається. І от дивіться, фабійка три тисячі дев'ятсот доларів з кондиціонером. Ось така фабія, практичний колір. Можливо, когось зацікавить. Набирайте продавця, три тисячі дев'ятсот доларів. Ось дивіться, моторчик не митий. Все, антифрізик чистесенький, все як не має бути. Навіть пише, бачите, що в двадцять п'ятому, двадцять першому році мінявся ремішок. Тому машина, ну, мотор грязний, це хорошо, отак. Телефонуйте три тисячі дев'ятсот доларів до продавця. А ми йдемо далі. Друзі, сьогодні дешевий сегмент, але дивіться, який варіант знайшов на ринку. Це п'ять тисяч вісімсот доларів плюс торг, один і дев'ять дизель Джета. Показую вам. Є номер телефона. Рідне лобове, не бита, все, кліма працює, чотири стеклоподйомнички. Тобто такий варіант. Відкрита машинка чи ні? О, відкрита машинка. Оці стеклоподйомнички. Клімат, ю ес бі. Ось така, добрий день. Ось така машинка. Вирішив її показати вам. один і дев'ять дизельок. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте до продавця. Такий варіантик, гарненька, непогана джета. Так, Лада Пріора.
Це ти знімав.
В... Да, я ще раз зніму, можливо, люди там не бачили.
Ай, там, слухай, я вже п'ять разів з, з того, з К- Кам'янського, бляха, Дніпропетровської області дзвонився.
Можливо, когось зацікавить, восьмий рік, дві тисячі сімсот доларів з газом машинка.
Сценіка.
Телефонуйте, телефонуйте.
Сценік свіжий. Сценік.
Сценік, яка ціна?
А там не написано, там свіжий.
А ну, Сценік свіжий, давайте глянемо по ціні.
Сценік. Сценік свіжий і Меганчик у нас під'їхав.
Бо сьогодні, ні, бо сьогодні дешевий сегмент, то я трошки п'ять тисяч вісімсот один.
Гарний колір. Можливо, когось зацікавить, п'ять тисяч вісімсот доларів, сьомий рік.
На шестиступці.
На шість відкрита, да, машинка?
Да, на один і шість бензин, на шестиступці, сто шістдесят пробігу.
Клімати. Дивіться, в якому стані кермо. Підігріви. Всі стеклоподйомнички в машинці. Ось така машинка, можливо, з кліматом зацікавить. п'ять тисяч вісімсот доларів на старті. Свіженька. Складання дзеркал бачу.
Все, безключовий.
Безключовий доступ.
Шестиступочка, це, це клімат.
Телефонуйте.
Підігрів.
Так, можливо, зацікавить така Фабія хетч. Хетчбек. три тисячі двісті доларів. Ціна даного автомобіля три тисячі двісті доларів. Немає номера телефона. Не знаю, хто продає. три тисячі двісті доларів така Фабія. <clears throat> Зазвичай вони йдуть в універсалі. Мало в хетчбеці. Але така для міста популярний автомобіль. Ну, я такий чобіток Citroen Berlingo. У мене люди за них питають. дві тисячі восьмий рік автомобільчик. З газом. три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Є номер телефона. Давайте я продублюю, можливо, не знаю, на відео чи буде видно. нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят два сорок три дев'яносто сім. Ось такий гарненький Citroen Berlingo. Телефонуйте до продавця. Ось такий гарненький Citroen. Nissan Micra. чотири тисячі п'ятсот доларів. Шостий рік. чотири тисячі п'ятсот доларів машинка стоїть, коштує, вартує. З торгом. Торг присутній. Шостий рік, один і два двигунчик. Є номер телефону, телефонуйте до продавця. Ось така Мікра. Можливо, за це. Кадік цей шість тисяч сімсот доларів стоїть. На сьогодні дешевший сегмент, тому ми не будемо його знімати. Але ринок на ринок, як я вам завжди говорю, не попадає. Повірте мені, що можна щось вибрати. Вроді би в Рівному невеличкий базар, але є дешевого сегменту, я вважаю, це саме топ. Це місто Рівне по дешевому сегменту автомобіля. От дивіться, які оце всі автомобільчики продаються. Не забувайте підписатися і не забувайте, що ми займаємося автопідбором. Перевіряємо авто перед покупкою. У нас як є разові огляди, як є разовий огляд, як є супровід на ринку, ну і підбір під ключ. Ну і доставляємо автомобільчики. Йдемо далі. Така Фабія в універсалі, три тисячі двісті доларів ціна даного автомобільчика. один і чотири бензин. Напомню, тут стоїть ремішок, який міняєте, міняєте помпу, антифріз, масла собі і собі їдете далі, шістдесят тисяч кілометрів проїжджаєте.
Машинки ці непогані. Ясно, потрібно перевіряти кузов по даних автомобілях, тому що вже в машині роки, ви маєте розуміти, що можуть бути нюанси. Дивіться, навіть такий Civic є. Да, він з нюансами, тому, знаєте, я вам неодноразово в відео говорю, що потрібно машину дивитися детально, ви, ви, ви вже самі звернули увагу, і ті люди, які в мене займають, наймають підбор, да, от е, Сергій з Полтави дивився Сандеро, людина розказує, що все гарно, все красиво, да. Я приїхав до дачі Сандеро, показую людині нюанси, а Сергій каже, я шокований, каже, ну просто, людина говорить одне, а вживу приїжджає зовсім інше. Тому не ведіться, повірте мені, от по цьому автомобілю є нюанси, да, і його так гарненько можна здалека пофоткати, да, і ви будете думати, що машина ідеальна, а в неї є ясно, що нюанси будуть. Тим більше ціна машинки. Тому, яка дешевий продукти, дешева юшка, чи якось так говорять, знаєте, воно дійсно так і є, що от за хороший автомобіль потрібно деколи там заплатити кошти, будемо так говорити. Йдемо далі. ВАЗ двадцять один десять. Є номер телефона, один власник. три тисячі доларів, один власник, це дуже круто. Людина продає. Телефонуйте до продавця, є номер телефона, дві тисячі сьомий рік автомобіль, ВАЗ двадцять один десять. Можливо, кого зацікавить, один власник. Телефонуйте до продавця. Ось така Лада двадцять один десять. Так, а ми йдемо далі. Йдемо далі. Так. Деу. Це сенс у нас. Можливо, кого зацікавить. Дві з половиною тисячі доларів з газом. нуль дев'яносто вісім три нуль тридцять два вісімдесят чотири. Погода сьогодні така, не дуже, але що маємо, те маємо. Також Dacia Sandero. Ціни немає, але є комплектація, дивіться, яка крута. Дев'ятий рік, один і чотири бензин. Телефонуйте до продавця, питайте, що по ціні. Ясно, що машинку потрібно перевіряти. Добрий день. Ну, дивіться. Дивіться, яке сидіння в машинці. Дивіться, яке кермо, друзі. Тут чехол стоїть, да? От бачите, це заводське, нефарбоване кермо в машинці. Таке, бачите, щиточок в них уже трошки не йде. Ну, комплектація така їхня класна. Немає кондиціонера, але є стеклоподйомнички. Але дивіться, в якому стані все от. Ручка ка пе пе. Видно, що воно, що воно, знаєте, завод. Так само перфера... е, сама структура керма також завод. І доволі популярний такий колір.
Ну, але бачите, от тут є от такі нюансики, але в принципі, ну, треба дивитися детальніше її. Просто зараз така погода, знаєте, ну, ззаді весла. Ось така дача, крутий колір. Тут все, дивіться, все good. Резина хороша, п'ятнадцята. Дивіться, машина, резина п'ятнадцятого року, да, але протектор новий в машинці.
Дев'ятий, десятий місяць, але буде вона лучше.
А ми йдемо далі. Ось така машинка, можливо, зацікавить. Телефонуйте до продавця. Так, Лачетті у нас. Питали мене за такі машинки з газом, чотири тисячі триста доларів. Є номер телефона. Сьомий рік автомобільчик. Доволі популярний автомобіль. На свої кошти, я вважаю. І, в принципі, мене питав підписника, що ти, чи, чи взяв би ти таку машинку. Ну, дивіться, вони мені подобаються, ці машинки. Я їздив на такий один і вісім бензин. Ну, тільки якщо одна один і вісім, вона трошки бензина бере. Літрів так дванадцять по місту, знаєте. Ніяких десять, хто там говорить, що вона десять літрів бензина бере. Не вірте. От такий варіант. три тисячі п'ятсот доларів, четвертий рік, і торг присутній, є номер телефону. Напишіть, до речі, друзі, як якість відео, тому що знімав на телефон, як вам от сама стабілізація, а зараз от знімаю на GoPro. Купив, щоб сугубо контент. Хоча мені, чесно, вже, знаєте, привик більш до телефона і якось мені їм зручніше. Але от таке. Ну, дивіться, така Сандера є. Але це є один і два двигун. Чорний колір. Сандера у нас, до речі, дуже-дуже багато автомобілів в Рівному. Ну, дуже багато є їх. Ясно, що їх потрібно перевіряти. чотири тисячі вісімсот доларів. Але це один і два двигун. Добрий день. Телефонуйте. Також у вас двадцять один нуль сім моделі. Такий варіант, можливо, кого зацікавить. Ключове слово, друзі, ціна тисяча сімсот вісімдесят доларів. Четвертий рік, є номер телефона. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Мене дивиться, зараз скажу, хто мене дивиться. Оле-, Василь Олександрович хоче до тисячі вісімсот доларів машинку. Я вже йому і, і соточку, і щось він так і не це. От, Василь Олександрович, для вас великий привіт. тисяча сімсот вісімдесят доларів. Як, як, кстати, машинка по дніщу, все нормально, не ржава, нічого?
Ні, ні, вона в рідній фарбі все.
Це відео для Василя Олександровича, який до мене дзвонить. Діду вже сімдесят плюс, і він хоче собі на старість сто десять тисяч пробіга.
Пробіг сто десять тисяч.
І людина хоче собі на старість от взяти Жигулика. От зараз людина відкриє, так що Василь Олександрович, тисяча сімсот вісімдесят доларів даний автомобільчик.
Дивіться. тисяча сімсот вісімдесят доларів. Машиночка. Можливо, зацікавить. Телефонуйте до продавця. Ще раз дублюю номер телефончика. Як звати?
Валера.
Валерій. Валерій звати. Ось номер телефончика. Тому тут все good.
Все сухенько, все новий акумулятор.
Все сухенько, все новенько, новенький акумулятор. А ми йдемо далі. Все, дякую, хай продається. Ось такий Kia Sportage. На риночку ціна, ключова ціна дві тисячі вісімсот доларів. Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто шість дев'ятсот сорок п'ять шістдесят два двадцять п'ять.
нуль дев'яносто шість дев'ятсот сорок п'ять шістдесят два двадцять п'ять. Як звати?
Дмитро.
Дмитро. дві тисячі вісімсот доларів. Відкрита машинка, да? Ось дивіться, які ці.
Так, там задні двері.
Газ є? З газом. дві тисячі вісімсот доларів. Ну, точно не будемо відкривати. Можливо, комусь на охоту. дві тисячі вісімсот доларів. Людина продає даний автомобільчик. Телефонуйте. Що, як побачили по відео, є цікаві варіанти, незважаючи на дощову погоду, люди приїхали, продавці приїхали, да, не так багато людей, як хотілося, але в принципі є цікаві варіанти. Ви бачили, який я кадет навіть в Рівному знайшов. Це говорить ще раз про те, да, що ринок на ринок не попадає. Буває, дійсно попадають хороші варіанти. Тому підписуйтесь, далі будемо знімати для вас цікавий контент. Всім дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.